Мы выполняем решение суда. Решение суда.
Ну и что вам нужно?
Мы не повестка, мы осматриваем ваш автобус на протокол осмотра и отпускаем вас. И все. Пожалуйста, да? Все, все, приглашаем.
А можете объяснить в двух словах, а для чего это делается?
И вообще, а законно ли это делается?
Значит, законно это делается, еще раз вам показываю. Смотрите, Ухвала Центрального міського районного суду.
Хорошо, я сейчас. Да, я понял.
Видите? Это суда ухвала, мы выполняем ее. Законно выполняется оно или нет, вы можете обжаловать.
В народі кажуть, понеділок – день важкий, а для водіїв 298-го маршруту ще й нервовий. З самого ранку на кінцевій зупинці на площі Визволення слідчі Криворізького відділу поліції проводили огляд мікроавтобусів, на які поступили скарги від мешканців міста. Зі слів пасажирів, водії допускають велику кількість порушень під час перевезень. Наприклад, в автівках відсутні ручки на сидіннях, автоматичні двері заклинюють, а аварійного виходу немає взагалі.
Согласно стандартам, для сидіння, розташованого за іншим сидінням або звернене до проходу, повинен бути передбачений мінімальний вільний простір для ніг глибиною не менше, ніж 300 мм.
Согласно стандарту, То есть 30 сантиметров.
30 сантиметров. Смотрите, пожалуйста.
Замеры проводятся.
Смотрим. Смотрите, пожалуйста.
Самое.
19,5.
То есть не хватает, вот видно, сколько должно быть еще людям места для ног.
Вот, видите, да, Следующий, смотрите, проходим по всем рядам, смотрите. 20 с половиной. Фиксируйте, да, Вячеслав Александрович?
Да.
Есть, да? 18, видите, да? 18, есть. Дальше. 22.
В кожному автомобілі для пасажирських перевезень обов'язково мають бути аптечка та вогнегасник. Інформаційна наліпка в салоні мікроавтобуса є. Дійсно, коробка з медичними препаратами у водія мається. Щоправда, термін придатності вийшов ще 2 роки тому. Окрім того, виявлено порушення з місткості пасажирів, місцезнаходженню дверей та інструкцій з евакуації. В протоколі первинних іспитів вказано, мікроавтобус повністю відповідає всім вимогам та стандартам для здійснення перевезень. По факту поліцейські виявили 16 порушень з 24 параметрів.
Загальні висновки технічним вимогам відповідає, відповідає, відповідає. Тобто фактично ми бачимо підробку даного документу. Розумієте, так? Це офіційний документ з печаткою, всім є.
Я вам скажу лично, когда мы закончим.
Будь ласка.
Девушка, я вам скажу лично, когда мы закончим. Мы еще работаем.
Сам водій маршрутки вважає дії правоохоронців порушенням. Планує навіть звертатися до юристів.
Такой прессинг начинается, что маршрутки переоборудованы кустарным способом. Так, но документы есть, документы на переоборудование есть, но они говорят, что это якобы какая-то днепропетровская фирма. Эти документы липовые, то есть, и, ну, тут, скорее всего, не.
Следователь Колесник, который занимается прессингом, то есть я ему не знаю, что уже делать.
В поліції кажуть, таких мікроавтобусів у місті більшість. Боротися з ними буде важко, та правоохоронці потребують допомоги містян. Переобладнання маршруток без дотримання правил та стандартів призводить до травматизму самих пасажирів. Як правило, перевізники не поспішають допомагати тим, хто постраждав в їх транспорті, та навіть не вибачаються. Ганна потрапила в аварію наприкінці осені минулого року. Того вечора вона поверталася з роботи. На закругленні проїзної частини маршрутку занесло та відкинуло на зустрічну смугу. В неї врізався легковик. На щастя, ніхто серйозно не постраждав. Після тієї події жінка почала боятися громадського транспорту. Згодом цей страх зменшився, але й досі не зник повністю.
Маршрутчик ехал здесь по улице Ленина. Я резко начинаю понимать, что что-то не то по нецензурной брани самого водителя. 3-4 секунды ты реально понимаешь, что ты летишь просто по встречной уже, и потом он поворачивает. И это только толчок раз, и все. У меня появилась еще одна фобия. Для меня, <laughs> можно сказать, это подвиг. Сесть на маршрутку, приехать на работу, особенно когда превышается скорость.
На власний рейд вийшли й нові патрульні. Правоохоронці перевіряли документи водіїв маршруток, запитували про самопочуття та нагадували, як важливо не ганяти на дорогах.
Скажите, такой вопрос. Со времен, скажем так, ГАИ ракурс работы и методы работы поменялись?
Намного
Сотрудников полиции?
Намного лучше стало.
В чем?
І порядок є в городі.
Намного лучше стало,
І вже не так ці шумахери літають.
Но составляют так же самое протоколы на вас? Ну, я извиняюсь, на вас, я обобщаю, на водителей маршруток.
Слава Богу, на мене не составляли.
Но вообще есть такие.
Составляють, да, составляють.
То есть пишут, составляют.
Да, регулярно бачу.
И все равно для вас это как бы, ну, вы считаете, лучше стало, да?
Лучше. Конечно, конечно, лучше.
Конечно, намного лучше стало.
Вже менше вже п'яних їздить за рулем.
Патрульні також просять з розумінням ставитися до їх роботи. Поліцейські не стануть без причини зупиняти маршрутку під час руху.
Все наши отношения должны по максимуму строиться на диалогах, на превенции. То есть, ну, составление админматериалов, я думаю, что инспектор уже принимает такое решение, когда водитель маршрутного транспортного средства либо делает это уже свыше там одного-двух раз, либо, ну, идет на конфликт с инспектором, начинает там какие-то либо хамские действия производить, либо просто не понимает о том, что ему хочет донести инспектор, и обезопасить тех людей, которые пользуются его услугами.
Зібрані поліцейськими матеріали будуть направлені на ознайомлення до транспортного відділу Криворізької міської ради. Якщо ви бачите явні порушення у роботі громадського транспорту, відсутні сидіння, поручні, аптечки чи вогнегасники, звертайтеся зі скаргами на недобросовісних перевізників. Олег Єрмолінський, Олександр Фефілатів, Максим Пономарьов, Віктор Зубченко. Підсумки тижня. Перший міський.